Майдан Незалежності, це стела.
То не Лена.
Бачите, Київ. От, Український національний конгрес.
Вообще я не
Що ми сьогодні тут провели і зробили? Обрали, не обрали, а утворили органи законодавчої влади Верховної Ради України, утворили посади президента України і інші органи виконавчої влади, які передбачені за Конституцією України. От зараз відбулося голосування за хто буде із цих представників самовисуванців головою Верховної Ради України. Люди вибрали і першого президента України. Їм проголосували за Анатолія Балахніна. Зараз будемо далі знову піднімати питання. Не знаю, порядку денного буде видно далі. Вітають Анатолія Балахніна як першого президента України.